Перші F шістнадцять доставлять в Україну цього року. Про це за підсумками Рамштайну повідомив міністр оборони США Ллойд Остін. Скільки винищувачів планують передати нам партнери, почуємо.
This year, more than a squadron of donated F sixteens will start to arrive in Ukraine, along with pilots and maintainers trained by members of this contact.
Цього року в Україну почне прибувати понад ескадрилья наданих безоплатно винищувачів F шістнадцять, а також пілоти та інженери, які були підготовлені членами цієї контактної групи. І ця контактна група продовжує активізуватися, щоб задовольнити найнагальніші потреби України.
This contact group continues to step up to meet Ukraine's most urgent needs.
Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, долучається до нашого ефіру. Пане Храпчинський, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, пан Остін сказав, що до України прибуде понад ескадрилья винищувачів F шістнадцять. На вашу думку, така кількість, який ефект може справити на ситуацію на фронті?
Давайте почнемо з того, з того, що насправді, якщо ми кажемо понад ескадрилля, то це з урахуванням натовських стандартів, це близько вісімнадцяти літаків. Насправді, кількість літаків, яка буде прибути в Україну, не буде розголошуватися до останнього, я думаю, тому що це є важливим з точки зору безпеки цих літаків, де будуть вони знаходитися, де будуть базуватися. Якщо казати про застосування цих літаків, то слід зазначити, що навіть ескадрилья таких літаків дозволить нам суттєво відражати, наприклад, ракетні масовані удари, тому що для цього є гарний приклад удар Ірана по Ізраїлю, коли була залучена авіація для відбиття ракетних обстрілів. Тому насправді ми можемо казати, що це буде суттєве посилення нашої протиповітряної оборони. Ну і треба не забувати, що за рахунок, наприклад, наявності таких літаків ми суттєво зможемо протидіяти російським літакам, які скидають керовані авіабомби на прикордонні або запускають крилаті ракети класу Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять з брянських, ну, зі східних рубежів України. Тому насправді для початку це непогано, але ж треба не забувати, що останнім часом ми дуже багато, наприклад, не бачимо того, що надають нам західні партнери, так навіть приклад той самих атакамсів, коли ми отримували їх, але все одно не бачили це в матеріалах, які публікуються щодо надання нам якоїсь допомоги.
Пане Анатолію, але ж важливі не самі винищувачі, але і платформи, на які може кріпитися та чи інша зброя. Комплектація цих винищувачів дуже важлива. Чи вже відомо, якої саме комплектації нам передадуть літаки?
З урахуванням тих країн, які експлуатували ці літаки, можна сказати, що навіть мінімальна комплектація на оновлення класу там блок сорок або блок п'ятдесят два, які мають на ці країни, можна сказати, що ми суттєво будемо набагато краще виглядати, ніж росіяни навіть своїми сучасними Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять. Тому насправді тут важливо ще і можливість використання тої зброї, які несуть ці літаки, тому що якщо ми кажемо, наприклад, про ракети крилаті класу повітря-поверхня, це якщо ми кажемо про джасамси, які можуть літати на тисячу кілометрів. Якщо ці ракети нам дозволять використовувати по суходолу Російської Федерації, тобто не по тимчасово окупованій території України, а вже безпосередньо по суходолу Російської Федерації, то тут можна сказати, що підпадають такі стратегічно важливі об'єкти для України на території Російської Федерації, як той самий же Арсенал п'ятдесят три, який виробляє каби для Росії, так само, як можна казати про, наприклад, завод «Радуга», який виробляє ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, або той самий «Авангард», який робить ракети для і системи С триста або С чотириста. Тому насправді тут велика кількість стратегічно важливих цілей знаходиться на відстані тисячі кілометрів, і це суттєво посилить ті спроможності України, які зараз робить Україна за рахунок власних систем Б П Л А, які працюють теж непогано і вражають доволі важливі об'єкти на території Російської Федерації.
Ми не знаємо точної дати, коли українські пілоти розпочали навчання з освоєння F шістнадцять, але я от подивився, що перші підтверджені повідомлення про те, що вони таки проходять це навчання, з'явилися приблизно восени дві тисячі двадцять другого року, тобто вже понад рік, чи третього, ні, точно, точно не то, третього, так, це вже в мене внутрішній календар зламався.
Третього, третього.
Третього року, тобто вже понад рік вони навчаються і... чи влітку? Не пам'ятаю, тут не, не хочу вводити в оману. Коротше кажучи, той те...
Восени, восени дві тисячі третього, так.
Добре, той термін, який вони навчаються, як ви його оцінюєте? Він оптимальний для то, то, тої складності завдання, яке виконують наші пілоти, освоюючи машину, яка їм невідома, і плюс навчаючись мовою, яку багато хто з наших пілотів, про що нам неодноразово казали представники повітряних сил, не знають. Чи ці терміни вже затягуються, на вашу точку зору?
Тут є два ключових фактори. По-перше, ми побачили в тій західній допомогі, яка зараз буде відходити, надходити із Сполучених Штатів, це велика кількість обладнання для аеродромів. Тобто це показує про те, що все ж таки передбачалось, що якась західна допомога буде включати в себе, наприклад, обладнання, яке потрібно для експлуатації літаків F шістнадцять, безпосередньо про технічну підтримку на землі. По-друге, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про навчання пілотів, не треба брати до уваги, наприклад, якісь терміни, тому що насправді перехід повітряних сил до нового типу літаків розрахований на понад два роки. Тобто це включає в себе і навчання курсантів з нульовим нальотом, так і навчання офіцерів з бойовим нальотом, або просто які до цього літали, але не були, наприклад, залучені до бойових дій. Тому насправді тут різний термін навчання. Дуже багато було різних таких цікавих і з боку нашої західної преси, наприклад, там коли Нью-Йорк Таймс писав про те, що Наприклад, наші пілоти навчаються англійської мові. Тут треба не забувати, що є розуміння таке, як авіаційна англійська. Вона передбачає введення радіообміну, короткі команди між екіпажем для того, щоб, наприклад, здійснювати в складі екіпажу або в складі ескадрилі групи літаків, робити певні військові операції. Тому там передбачаються короткі фрази на англійській мові, і більше того, ці деякі фрази зовсім іншому звучать, ніж в звичайному класичному англійському язику. Тому е, треба повернутися до того, що насправді е, велика кількість інформації, але треба не забувати про те, що е, західні зразки техніки – це автоматизовані системи і полегшені для керування, для ведення бойових дій. Тобто вони набагато спрощені, ніж е, та радянська техніка, яку експлуатували наші пілоти до цього. Тобто це набагато облегчує. І розуміючи про те, що наші пілоти навчені вже до основ, основ аеродинаміки, можна казати, що деякі групи будуть по пришвидшеному терміну, тобто це максимально це задіяно було близько дев'яти місяців для дев'яти місяців для того, щоб пройти певний курс підготовки і збільш, здебільшого займатися безпосередньо відточуванням бойової майстерності в складі груп, екіпажів, в складі там ланок якихось невеликих для того, щоб виконувати бойові задачі.
А які спеціальні умови на аеродромах мають бути у цих літаків?
Насправді, якщо казати про спеціальну умову, більшість умов, які зараз мають наші аеродроми, вже готові для прийняття літаків еф шістнадцять. Тобто а, не треба брати там до уваги ці зауваження щодо якихось злітних смуг або ще чогось. А, на цих, на наших більшості наших аеродромів приземлялись літаки і еф шістнадцять, і еф п'ятнадцять, і інші літаки були вже, прилітали в Україну, відпрацьовували з наших аеродромів, тому тут проблематики нема. Більше того, треба зазначити, що є велика кількість аеродромів, які були сумісного базування, тобто ми кажемо про те, що експлуатувалися і пасажирськими літаками, тобто ми кажемо про полоси більш а, високого класу. Тому насправді немає проблематики. Є питання щодо, наприклад, авіаційного оздоблення. Це на кшталт систем, які будуть підвозити ракетне а, або тягачі, або аеродромне живлення. Тобто є такі елементарні маленькі речі, які потребують літаки цього класу саме того, тої техніки, яка для них передбачається. Тобто не тої техніка, яка зараз є в Україні, а та техніка, яка передбачає, наприклад, експлуатацію літаків еф шістнадцять.
Сьогодні авіапарк українських військових льотчиків складається з машин радянського е, виробництва. На вашу думку, яким чином зміниться роль оцих літаків, які є на сьогоднішній день в нашому розпорядженні, з появою, вочевидь, більш е, сучасних і, відповідно, з більшими можливостями бортів від західних держав?
Безумовно, ці літаки будуть експлуатуватися, вони будуть експлуатуватися у якості, наприклад, ударної групи або супроводжувальної групи. Тобто ми можемо казати, що будуть в будь-якому випадку ці літаки будуть далі експлуатуватися, тому що все ж таки є кількість пілотів, які ще можуть працювати на них і ще не перейшли на перенавчання, наприклад, на більш сучасні літаки західного зразка. Тому, безумовно, ці літаки так, так само будуть виконувати задачі в строю до повної перемоги України.
А як змінить поява західних винищувачів тактику росіян?
Давайте, безумовно, почнемо з того, що, наприклад, деяке радіолокаційне обладнання літаків еф шістнадцять дозволить бачити російські літаки на відстані там близько трьохсот кілометрів. Так само можна і казати про ті ракети, які класу повітря-повітря будуть використовуватися літаками еф шістнадцять. Тобто ми можемо казати, що на відстані близько ста вісімдесяти п'яти кілометрів кожен російський літак може бути уражений. Тобто ми кажемо про те, що можна казати про створення такої сірої зони прикордонна України, де російським літакам буде складно підлітати, тому що вони можуть бути уражені. І за рахунок цього буде неефективне використання таких засобів, як крилаті авіаційні бомби, або зменшиться ефективність від застосування крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять.
Тобто F шістнадцять можна назвати панацеєю, так, в боротьбі проти кабів?
Ми кажемо, що це суттєво посилить наші можливості, але стосовно саме кабів і саме от скидання того, то, що робить, робить Росія, таке завалювання, стирання землі більшості українських населених пунктів за рахунок закидання їх кабами. Так, це буде самий гарний вихід, тому що ми кажемо про мобільність і оперативність. Тобто літак може вчасно а, зманеврувати а, від, а, наприклад, ураження або ще чогось, на відміну від систем наземних протиповітряної оборони, які більш е, піддатливі для, наприклад, навіть для звичайної артилерії.
А як ви оціните спроможності еф шістнадцять в боротьбі з безпілотниками? Зокрема, от зараз на великій частині території України тривога через те, що летять безпілотники, оскільки перший політ еф шістнадцять відбувся в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, і, вочевидь, його розробники, які проєктували цю машину, навряд чи закладали в неї таку спроможність, як збивання малих маневрових цілей на невеликій висоті, невеликій швидкості, чим є, от, наприклад, ті ж самі російські скопійовані шахеди.
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про шахеди, то за рахунок двадцятиміліметрової гармати, яка є в еф шістнадцять, можна буде а, знищити ці шахеди. Щодо, наприклад, розвідувальних Б П Л А, то тут трохи складніше. Якщо казати проти шахедів, то це буде дуже зручний інструмент для протидії.
Ну і також щодо протидії крилатим ракетам, враховуючи, що знову ж таки сучасні крилаті ракети мають і системи, які ускладнюють їх виявлення, крім того, вони маневрують, здатні змінювати напрямки польоту. Наскільки еф шістнадцять підходить для цієї задачі – ліквідація крилатих ракет?
За рахунок, знов-таки, радіолокаційних систем, які знаходяться на еф шістнадцять, ми можемо казати, що вони будуть дуже швидко виявлятися. І тут навіть з урахуванням того, що ракети, наприклад, використовують польот на низьких висотах. Тобто, якщо навіть з землі звичайна радіолокаційна система їх не бачить, то за рахунок роботи з повітря літаки F шістнадцять будуть дуже добре бачити ці ракети. Але тут є питання щодо комплексного виконання задач, тому що ми бачимо, що останнім часом ворог активно використовує балістичні ракети, тому тут, наприклад, нам знадобиться все ж таки посилення такими системами, як Patriot, тому що все-таки ми бачимо, що Patriot гарно справляється з ракетами і Х двадцять два, які використовує Росія, і аеробалістичні, і балістичні ракети. Знов таки, тут треба не забувати і розмовляти з нашими західними партнерами щодо отримання, наприклад, такої системи, як ТХАТ. Це протиракетна система, яка б дозволила нам більш якісно працювати проти балістики. І, наприклад, можна було би сказати, що, наприклад, навіть знаходженням там на центрі України такої системи могли би казати, що можна було б захищати і від аеробалістики Західну Україну.
Зрозуміло, що росіяни будуть полювати за літаками F шістнадцять. Чи означає це, що разом з літаками буде більше систем протиповітряної оборони для аеродромів, де будуть базуватися такі літаки?
Насправді це передбачає система захисту аеродромів, наприклад, отримання систем протиповітряної оборони різного зразка. Тобто ми можемо казати, що нам аеродром буде захищати не тільки Петріот, а й більш-менші системи, які будуть також допомагати Петріотам і захищати самі Петріоти. Ну, треба не забувати, що при загрозі відбувається зліт літаків, тобто чергові екіпажі злітають, піднімаються в небо і протидіють тим самим ракетам, які летять на цей аеродром.
Е, я мав інтерв'ю з пілотом американським F шістнадцять, на жаль, зараз не згадаю його ім'я та е, прізвище, але тим не менш це людина, яка відлітала всю свою професійну кар'єру на F шістнадцять і працювала інструктором. І е, він висловив таку думку, що то, те, чому зараз навчають українських пілотів е, на Заході, до цього потрібно ставитися скептично, оскільки українські пілоти в українському небі в умовах цієї війни будуть діяти в абсолютно унікальній обстановці, на яку їм доведеться зважати. На вашу думку, з чим несподіваним або з якими труднощами загалом можуть стикнутися українські пілоти, враховуючи російські системи протидії е, авіації противника?
Давайте почнемо з того, що насправді зараз йде, насправді йде високотехнологічна війна. Ми бачимо, що велика кількість західних зразків техніки працюють зовсім по іншим правилам. Тобто ми кажемо про те, що застосування деякої техніки відбувається зовсім за іншою, за іншим призначенням. Тому насправді ми кажемо про те, що наші пілоти, які навчені вже і вели бойові дії на наших українських, українських літаках в повітряний бій і, наприклад, займалися виконанням бойових задач, їм буде значно легше літати на F шістнадцять, але тут, але тут насправді треба зауважити, що зовсім інша може бути манера ведення бою Тому я постійно кажу, що треба, ну і знов-таки давайте не забувати, що насправді навчаються, окрім пілотів, ще й офіцери бойового управління, які будуть розраховувати і прогнозувати, і створювати певні операції щодо застосування цих літаків. Але тут треба не забувати, що насправді зараз України є самий кращий шанс щодо створення інституції, яка би займалась би вивченням стратегії ведення бойових дій з урахуванням нових вимог і нових умов, які зараз відбуваються на полі бою. Тому що, наприклад, ніхто не думав, що можна буде використовувати вісільні дрони в якості розвідувальних або гоночні дрони в якості ударних систем, які можуть бути високоточні і можуть навіть збити звичайний еф пі ві-дрон, може поцілити в гелікоптер і знищити його. Так само, як ми бачимо зараз, звичайні еф пі ві-дрони нищать російські дороговартісні ер ел ес.